ПСАЛОМ 25. Псалом Давида. До Тебе, Господи, душу свою підношу. Боже мій, на Тебе покладаюся. Нехай не буду присоромленим, хай не переможуть вороги мої, і всі, хто сподівається на Тебе, нехай не будуть присоромлені. Нехай присоромлені будуть ті, що зраджують через порожнечу свою. Шляхи Твої, Господи, оголоси мені, стежкам Твоїм навчи мене. Введи мене, Господи, у правді Твоїй, навчи мене, бо Ти Бог спасіння мого. На Тебе сподіваюся я цілий день. Пам'ятай милосердя Твоє, Господи, і милості Твоєї, бо вічні вої. Гріхів юності моєї, провини моєї не згадуй. З Твоєї милості згадай мене Ти, за добротою Твоєю, Господи. Добрий і справедливий Господь, тому вказує Він шлях грішників, наставляє смиренних у правосудді і навчає смиренним шляхам Його. Всі шляхи Господні – милість і істина для тих, хто береже заповіт Його і свідчення Тори Його. Заради імені Твого, Господи, пробач гріх мій, бо великий він. Тому, хто боїться Господа, покаже він, який шлях обрати. Душа його на благо перебуватиме, і потомство його успадкує країну. Таємниця Господня для тих, хто боїться Його, і заповіт він свій оголошує їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він витягає з сітки ноги мої. Звернися до мене і помилуй мене, бо самотній і смиренний я. Помножилися біди серця мого, від лиха мого визволи мене. Подивися на страждання мої і тяготи мої, і пробач всі гріхи мої. Подивися на моїх ворогів, які численні вони, і якою невиправданою ненавистю ненавидять вони мене. Збережи душу мою і врятуй мене. Нехай не буду присоромленим, бо на Тебе покладаюся. Невинність і справедливість охоронюють мене, бо на Тебе сподіваюсь. Визволи, Боже, Ізраїль від усього лиха його.